Тут всі стіни розмальовано авторським шрифтом. У червоному кольорі відображено цитати із творів Івана Франка. Чорним чорнилом виведені притчі царя Соломона. Мистецький галерейний проект «Втілення в життя ідей молодого прикарпатського художника Віталія Гоцанюка». Автор розповідає, Іван Франко для нього є улюбленим публіцистом, а новела «Сойчине гніздо» – твір, який хочеться перечитувати знову.
Починається наша цитата з цієї стіни. Власне, слова з цитати «Світові бурі, потреби, пристрасті, мов щось постороннє шумлять наді мною, не доходячи до моєї твердині», ну, ну і там далі, відповідно до, до тексту. Сама цитата – це є цитата е, з твору «Сойчине крило», це слова Хоми, інтелігента, можливо, хтось читав. Е, ну і, власне, в чому ідея? Ну, зразу з перших слів читається. Тобто всі речі, які відбуваються, вони не доходять до головного героя. Тобто він знає про них, але він все одно продовжує жити, працювати, бути собою.
На одній зі стін каліграфічної кімнати окремо вивішені тематичні картини. Все в одному художньому стилі, як і сама кімната та одяг автора.
Мої нові чотири роботи, вони експериментальні, створені з моменту повномасштабної війни. Власне, всі ці чотири роботи – це є цитати з творів Франка і деякі є експериментальні. От, вирішив обрати для створення полотен цитати з твору «Перед дверима», «До світла» і «Поєдинок».
Вхід до каліграфічної кімнати прикрашають гірські пейзажі Ярема Стецика. Всі полотна із найновішої колекції. На деяких із них ще свіжа фарба. Митець розповідає, саме на карпатських вершинах він черпає натхнення. І кожне полотно побувало в тих місцях, звідки відкриваються неймовірні краєвиди.
Я ношу полотно, це малий формат, в мене ще є більший той формат. Я ношу полотно і з тим полотном ходжу. Гуцули там, думаю, деколи, що в мене там ця е, сонячна батарея, що здалека там, ну, чорне полотно пішло велике, там, там таке. Але там малюю скільки, скільки можу, скільки мені там дозволяє там погода, час, сонце, типу, там вітер. А решту доробляю в майстерні, якщо деякі роботи привожу готові.
Художник, дизайнер, музикант, засновник багатьох мистецьких проєктів Ярема Стецик творить у майстерні навпроти каліграфічної кімнати. Сподівається, коридорна виставка зайде усім відвідувачам інноваційного центру «Промприлад Реновація».
Я малюю, ну, вже більше десяти років на полотнах тільки Карпати. Це моя розмова з людьми, бо я там, коли щось роблю мистецьке, там, ну, мало до кого там воно достукується, достукується так дуже по тонких лініях. Карпати я люблю, я там в Карпати глибоко заліз сам, воно мені найцікавіше. Тобто ти сам процес, ти приходиш собі десь там сідаєш, якщо тебе погода не виганяє там чи корова якась з того місця, то ти там, в принципі, маєш цю таку глибоку, таку медитативну якусь там собі переживання, перебування.
І, відповідно, щось там і передається тоді на полотні.
Каліграфічна кімната – це не лише виставкова зала. З часом тут можна буде організовувати різноманітні зустрічі чи читати лекції, припускають митці. Заплановано також перше обговорення про мистецтво у сучасній інтерпретації франківських митців. Оксана Семко, Ярослав Лелет. Новини на вежі.